Шоу. Що ти робиш?
Якщо скажеш, що наші відчуття не однакові, я зупинюсь.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Шкура трушный. Так, а одна девочка вообще написала, что ты ей краш.
Проще говоря, блогери. Треба їх здихатись. Сделаем. Як сквозь землю провалився.
Дружу з тіктокерами, живу з ними у тікток-домі. А я дивлюсь, що тебе в тому домі не годують. Хочеш мене?
Ти красива, я багатий, Люда дома.
Всі ж мужики полігамно.
Полігамні!
Коротше, друзі, я зараз тулю ось цього чувака.
Коли ще режу, ще на стіл.
Знімай стрінги.
Боже, яке кончене.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
сорок сім шлюбів, укладених за останні роки, оголошено недійсними через священника пройдисвіта.
Отримуєш листа і дізнаєшся, що твоя дружина тобі більше не дружина.
Церква запланувала колективний захід, щоб знову укласти всі ваші шлюби.
Я ж тобі навіть не чоловік.
Справді кинеш нас у цьому лайні? Ну?
Люба, я тут подумав, нащо нам знову одружуватися? Я кохаю іншу жінку.
Я зрадив Віолі.
Я вагітна.
Не ідеальні парочки. Якщо не поводитимеся як стерво, може, ми розважимося. Домовились? Лапу?
Лулу, це ти? Хороша дівчинка.
Тепер ти обіймаєшся, справді?
Лулу любить обійматись. Ви ніколи з нею не обіймались?
Ні, ні, ми не по цих справах. Кажеш, Нюк був не в собі, як Лулу?
Я півроку працював з ним щодня. Коли він припинив боротися, я зрозумів, що, може, й мені не варто опиратися.
Не бійся, це лише блискавка. Хо-хо-хо, ти поглянь.
Вона ніколи не спала у гарному ліжку.
Ти хочеш спати на матраці по-людськи. Я сподівався, ви знайдете номер для нас із моєю дівчинкою.
Пурпурове серце було поранення?
А, так, так, було.
Дякую за службу.
І ви не бачили, що собака поводилася агресивно?
Ніколи. Вона любить людей. Голу, ні! Мала, ні! Псино! О, господи, я прозрів.
Дог.
Не таку дівчину я уявляв поруч у ванні. Але знаєш, я не вибагливий.
Не перемикай, дивимось.
Я почуваюся ніби глядачка у власному житті. Привіт.
Привіт.
Нічого не буде.
Звісно.
Іноді мені просто хочеться віддатися почуттям.
Ти хоч розумієш, усвідомлюєш, що коїш, що саме ти руйнуєш своєю поведінкою.
Так, розумію. Я перестрибую з одного на інше. Ніколи нічого не доводжу до кінця. Я кохаю тебе. І не кохаю теж.
Найгірша людина у світі.
Вишукане, але люте. Цивілізоване, але безжальне.
Вітаємо у клубі.
Як розумно.
Настав час підлити олії у вогонь революції.
Так, пастирю. Вітаю, англійцю. Распутін, репутація випереджає вас.
Будьмо джентльменами. Адже людину формують манери.
Чому хлопці завжди творять безлад?
Так, що я краду чи хапаю?
Валізу, ти просив просте завдання після повернення. Простіше не буває.
Ножем мене?
Я зруйную твоє життя, як ти зруйнував моє!
Чувак, я взагалі тебе не знаю! У цьому завданні нема нічого простого.
Щось іще відбувається?
Так, я не єдиний у поїзді. Шукаю цей кейс.
Лимон? Mm. А де валіза?
Я сховав її. Вона стояла тут.
Усе за графіком.
Усе, що коли-небудь відбувалося з тобою,
Укольчик, падло!
вело тебе сюди. Призначення.
Засада конкретна.
Джентльмени, ви чогось хочете?
О, ні, дякую.
А знаєте, є у вас ем, щось із газом? Чудово. Дякую. Домо арігато. Точно не хочеш поговорити?
Насправді не дуже.
Як хочеш.
Убере, хіба вони найкращі?
Сказати так – це марнославство. Сказати ні – велика дурість.
Що ви знаєте про Африку?
Африканці дуже милі, співчутливі і веселі.
Це наші друзі, це наші брати практично. А ще ми експлуатуємо їхні алмазні шахти, нафтові родовища, газ, уран. Наші африканські друзі хвилюються.
Вітаю, місьє.
Думають, що їх не поважають, не вважають рівними.
Добрий день, місьє. Вітаю, мадам. Як гарно. Що це ви робите?
Несу ваші валізи, і це моя робота.
І багато тут чорноробів.
Потрібно заспокоїти президента.
Яка честь, місьє президент.
Друже мій, обожнюю Францію, а ваша музика, вона така не схожа на ці там-тами нестерпні.
Ми з вами порозуміємося. <laughs> І що я почув? Вони дуже чутливі. <laughs> Треба бути вічливішим.
Хто вони?
Не підведіть Обера, щоб жодних казусів.
Тримайте.
Сьогодні їм вважається расизм в усьому.
У Франції так роблять?
Та ні, там набагато менше чорних. І це такий сором.
Ми повинні зупинити цю родину, щоб відкрилася правда.
Хто цей чоловік?
Ніхто, моя мила.
Ця поїздка згуртує Адамсів як ніколи.
Інакше ніхто не виживе.
Лише ми і прекрасні звуки тиші.
Відкрити вогонь!
А ось і він!
The depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, funky at the
Річ! Радий зустрічі, мій волохатий кузене.
Я досі не розумію жодного його слова.
Chapter one. He adored New York City. He idolized it all out of proportion. Uh, no, make that he, he romanticized it all out of proportion. Better. To him, no matter what the season was, this was still a town that existed in black and white and pulsated to the great tunes of George Gershwin.
I got a divorce because my ex-wife left me for another woman. I don't know, I thought I took it rather well under the circumstances. I tried to run them both over with a car.
You are so self-righteous. I mean, we're just people. We're just human beings, you know? You think you're God.
I, I gotta model myself after someone.
Місьє Карбоні, тут вам не театр. Ви у в'язниці. І тут сидять злочинці.
Ні-ні, не розмовляй так зі мною.
Я розмовляю з тобою як хочу, бо я тут режисер. Я хочу, щоб глядачі забули, хто ви є.
Бо вважаєш, що ми також це забули.
Засновано на реальних подіях.
Публіка у захваті, велич театру.
Здається, у вас буде турне. Ти це не для них, а для себе робиш.
То що, я не маю права на існування? Ти це не пропустиш. Здивуйте нас, уразьте всіх і заберіть це з собою. Ніхто цього у вас не забере навіть при обшуку.
Тріумф.
Ти сердишся?
Ні-ні, зовсім ні.
Це я граю, це мій текст.
Ось це було добре. Як в житті, так?
Емма Логарт, ти часом не сусідка Бренді Барнс. Я її колишній.
Маєш плани на завтра?
Запрошуєш на побачення?
Я гарантую твоєму бару чек на дві тисячі доларів.
М?
То каже, що ти її колишній.
Оце так збіг. Хочеш війни, ти її отримаєш. Бережи цицьки, сука! Чого це ви? Це різдвяний спецодяг для випікання тістечок. О, навіть сімейні чашки. Тепер ми як одна сім'я. Вечірці бракує вогню.
Це обов'язково робити без сорочки. Потримай пиво.
Готовий, діду?
Тату, ні! Тату, тату, ти цілий! О, Боже! Хрін вам, а не Різдво!
Благослови нас, Боже, кожну родину.
Дуже поганий татусь.
Радий бачити вас і вашу до... Пле... сестру.
Я його донька, а вона підстилка.
Ага.
У кіно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це як у твоїй книзі, це майже пригоди Лабори Деша. Зараз підсаджу. Отак?
Що ти робиш? Не смій.
Добре, ще трохи.
Припини! Це тобі не любовний роман. Джунглі нас проковтнуть.
А, що це? Забери їх, благаю. Вони наче висмоктують з мене душу. Зриває як пластир. Боже, що за звук? Це ще не все. Не все. Вони висмоктують мою дупу, як пакетик соку.
Ми зовсім близько. Ми знайшли загублене місто.
Якщо я не потраплю на острів, загине моя подруга і її модель.
Я за кермом. О, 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 о.
Лорета Сейдж, я виведу вас звідси.
Чому ти такий красень?
Батько прогноз погоди вів.
Е, отам її рятувати не треба. Що, що ти робиш?
Шеф, шеф, шеф! Поганці йдуть.
У мене є план, який врятує усіх. Але мусимо забути про наші чвари і працювати спільно.
Що ж тут дивити?
Знаєш, ти найкращий тато у світі. Дженна неймовірна.
Вона, вона моє все. Песики на варті.
Поганці з вас нікудишні.
А це і все, собацюро?
Не перемикай, дивимось.
Промова священника так мене збудила. Мене теж.
Дві дівчини і хлопець. Я би не відмовилася.
Це було б неможливо. Ми більше не займаємося сексом.
Ми відкрили задоволення, що підриває мозок.
Що?
Моя сестра.
Привіт. Ти не поцілуєш мене?
Він просто диво.
Ти просто хворий. Моя сестра тебе обожнює, мріє вийти за тебе заміж, а ти мені таке пропонуєш? Та ти хоч розумієш, що... Та, та тобі лікуватись треба! Поїхали.
Я згодна на зйомку, але жодного порно. Я не збоченка.
Гаразд, це буде тільки для нас. Клянуся, кохана. От бляха, от бляха.
Enjoy the silence, бляха.
Я їздив на побєді там, де рівно і
Я недавно в Берлін мотався. Там є один персонаж, який колекціонує старі корити.
Dokąd pan jedzie?
До Берліна! Привезу партію товару на продаж, буду тепер бізнесменом.
Вирішив врешті-решт, чим ти реально хочеш займатися.
Sexy motherfucker, you are a rockstar! Що порішаємо? Коля Кувалда за базар! Отвечает!
Извини, дружище, но придется отрезать тебе голову.
Хіба що намалюєш?
Та йопс!
Хіба що намалюєш?
How are you?
Thank you. I'm fine, бляха.
Про удачу.
Може, ти переночуєш у нас? Але є одна проблема. Ми будемо голі.
О, хвала Господу.
Про чесність.
З ким у вас був найкращий секс? З Брітні Спірс. Та ні, жартую. Ха-ха. Вона була жахлива.
дев'ятнадцять історій. Дуже різних.
Господи, це ж половина книги.
Але їх об'єднує кохання. Реальне кохання.
Вона єдина.
Я чула, що ти красень.
Головна романтична комедія до зимових свят від режисера Річарда Кертіса. Реальне кохання.
І в тебе були такі проблеми? Ну, звісно, і в тебе був секретар.
З дітьми треба бути чесними. Росіяни хочуть, щоб ми вмерли. Вранці вони випустять отруйний газ і вб'ють нас.
Це не росіяни, це планета. Вона дуже хвора.
Це вб'є всіх, а також геть усе живе навколо.
Треба було голосувати за зелених.
Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що як ваші батьки, ми тут не винні. І ви теж не винні.
Я бачила шлях. Я ні за що не збираюся жити отак.
Дива трапляються, але для цього нам потрібно вміти мріяти. Та велике щире дитяче серце. Олександр Ткачук. Знаєте, титул «Найкращий тато року» точно не ваш.
Що? Перепрошую.
Ти просто нічого не розумієш.
Я дитина нічого не розуміє, не відчуває, так?
Так, ти нічого не розумієш.
Іноді під подушкою ми знаходимо не те, що просили, але те, що нам так необхідно. У кінотеатрах країни з шістнадцятого грудня новорічна музична історія про заповітне бажання, яке вразило навіть самого Миколая. В О Святого Миколая. Бачу, це не так буде просто, як я це собі уявляв.
Незабаром.
Ви з'їсте стільки котиків, скільки нарахуєте! Сім котиків!
Харчовий ланцюг
Акули! Вони оточили тюленячий острів!
Пішли, пішли!
Готуйтеся!
перерветься.
Спробуймо прибрати тих акул. Народ, за мною! Врозтіч! Штопор!
Як же тут смердить! Ми зітремо цю дурну посмішку з твоєї пики.
Команда котиків.
Отже, акули ось тут, тут, і ще трішки тут, а он там було акуленятко, а ще...
Ясно, зрозуміли.
Ви навіть не уявляєте, у що влізли, друже.
Вони виповзли із якоїсь свинопасівки, і то є їхнє місце.
Друзі, невже це Мурло вкраде наші сподівання?
Завзяття, віра – оце те, що для вас важливе.
Мої вітання! Я щасливий представити наше нове шоу, яке поверне на сцену легендарного Кайла Келловея.
Кайл Келловей!
Тож піднімайтеся і займайте місця. Нечувана мандрівка от-от почнеться. Може, хтось із вас степ вміє танцювати?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.